А ще тільки що згадала, як були в Голландії і шукали Lidl магазин, йшли з чоловіком, і ну, в телефонах дивимося, як правильно пройти по карті. А йшла назустріч нам з Голландії жіночка, як правильно, голландка, мабуть, сказати, якщо не помиляюся. І так я, як ото кажуть, з переляку і половину слів по-англійськи питала у неї, ну, як пройти там, і по-польськи, ох, насміялися. Ну, така дуже доброзичлива дівчина попалася, нам все об'яснила, показала, довела нас. Так що дуже така дружелюбні там люди в Голландії, такі привітні всі. І що ще поразило, що ходили по містечку, йшли до магазину, і там на вікнах не гардін немає, не штор, не жалюзів, нічого. Люди не бояться, все відкрито, як то кажуть, нічого не бояться. Зараз видно буде чи ні, а лаванда росте, машина гудить, дорога шумить сильно, але дивіться, красу яку покажу. Ні, то не лаванда, то такі квіти. Я у нас у місті бачила, садять для бджіл. Запах пахне. Ой, як пахне. Супер. Краса.
Диви, диви, летить.
О, зараз ще покажу. Лелека полетів. Поки знімала квіти оці, які проїжджали поле з квітами. А потім закриваю, пошти вікно закрила, а воно бджілка на руці в мене сиділа. Я була в шоці, аж мокра. Її випустила у вікно. Отак от.